Позачергові вибори президента України, без сумніву, будуть проведені у два тури. У цьому запевняють політологи, кажучи, жоден із кандидатів не набере необхідної кількості голосів, щоб отримати перемогу вже у першому турі.
Мовляв, виборці у багатьох регіонах України досі не визначилися з кандидатом, за якого готові голосувати. Настрій українців і рейтинги кандидатів досліджувала Анна Нитченко. Аню, вітаємо. Тож у яких саме областях виборці досі вагаються, кому віддати свій голос?
Добрий вечір, колеги. Вагаються на півдні та сході країни. Тут сорок відсотків населення сумнівається взагалі, за кого голосувати, за кого віддати свій голос. І не визначилося п'ятдесят відсотків місцевого населення взагалі, чи йти на вибори. Про це кажуть соціологи. Натомість на заході та у центрі готові взяти участь у виборах близько сімдесят відсотків населення. І більшість із них визначилися зі своїм кандидатом. Ці два регіони політологи називають базовими для нинішніх лідерів президентських перегонів. У будь-якому разі переможця президентських виборів назве другий тур, переконані експерти. У такому разі ім'я майбутнього президента стане відомим вже після п'ятнадцятого червня, тобто після другого туру.
Однотурових виборів не буде. Це нереально. Тобто вибори будуть в два тури. Доля цих виборів буде визначати південь і схід. От саме південь і схід буде давати сьогодні ключові голоси для цієї перемоги.
Не всі готові йти на вибори і у столиці, але ті, хто підуть, однозначно визначилися зі своїм кандидатом.
Я пойду на вибори.
Не довіряю нікому, не йду. Скільки раз ходили, нічого не змінюється. То який сенс іти зараз?
Ну, надо, на вибори треба дати голос. То це вже давно визначено.
Ужасные вещи происходят, то надо думать.
У Тимошенко та Тігіпко практично немає шансів виграти у Порошенка у другому турі президентських виборів. Про це свідчать результати опитування, проведеного Research and Branding Group. За даними компанії, двадцять чотири відсотки українців готові підтримати кандидатуру Петра Порошенка, а десять відсотків – Юлію Тимошенко. Ще майже вісім відсотків виборців проголосували би за Віталія Кличка, але той знявся із перегонів. За фаворитами першого туру йде Сергій Тігіпко із шістьма відсотками голосів. За ним із показниками майже три відсотки Михайло Добкін, Анатолій Гриценко, Олег Ляшко і Петро Симоненко. Трохи більше одного відсотка набирає Олег Тягнибок. У фіналі виборців українці готові віддати сорок відсотків голосів Порошенку і майже шістнадцять відсотків Тимошенко, якщо саме вони переможуть у першому турі. Якщо в другий тур пройдуть Порошенко і Тігіпко, то майже сорок вісім відсотків опитаних підтримали би Порошенка, а чотирнадцять відсотків Тігіпка. У парі Тимошенко-Тігіпко у другому турі голоси розділилися би відповідно тридцять п'ять проти шістнадцяти з половиною відсотків. Опитування проводили з двадцять другого березня по перше квітня. Було опитано більше двох тисяч осіб у всіх регіонах країни. Схожі результати нещодавно оприлюднила і соціологічна служба «Рейтинг».
Повертаюсь до Віталія Кличка. Його показники були достатніми, щоб претендувати на входження до другого туру. Близько половини відсотків його підтримки перейде Петру Порошенку. Віталій Кличко тут стоїть дещо ближче до Петра Порошенка, аніж до Юлії Тимошенко.
Раніше Юлії Тимошенко пропонували взяти приклад із Кличка та зняти свою кандидатуру з перегонів задля єдиного представника від демократичних сил. Але сьогодні вона заявила, що відмовлятися від боротьби за крісло президента не збирається. І щодо відмови. Сьогодні голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова та інформації Микола Томенко звернувся до всіх кандидатів із проханням відмовитися від брудної інформаційної боротьби. Зі свого боку пропонує провести дебати між кандидатами на національному телеканалі із залученням лише українських ведучих.
Ніхто не відмовився з більшості штабів кандидатів в президенти від обміну ударом, бруду, компромату чи, скажімо, розміщення платної інформації.
Серед усіх кандидатів виборці шукатимуть стабільного претендента з конструктивними пропозиціями, оскільки наразі українців лякає нинішня ситуація в країні, кажуть соціологи.
Значительной части людей высокий уровень тревожности. Они опасаются вооруженных конфликтов. Это тот наибольший, это порядка сорока с лишним процентов респондентов. Люди боятся экономического кризиса и безработицы. Этот фон, который не очень благоприятный для таких устойчивых, если хотите, электоральных позиций, но, собственно, их и на сегодняшний день быть не может.
Нагадаю, президентські позачергові вибори мають відбутися двадцять п'ятого травня. У разі, якщо в першому турі жоден із кандидатів не набере більш ніж п'ятдесят відсотків, тоді буде другий тур. Він має відбутися згідно із чинним законодавством за три тижні, тобто п'ятнадцятого червня.